Слава Ісусу Христу! Сьогодні з вами моляться сестри Василіанки з Філадельфії, США, разом з дітьми християнського табору, який зараз відбувається. Сестри приїхали до Америки в 1911 році на запрошення владики Сотера Ортинського для служіння українській діаспорі.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, правду життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси блажі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що від нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідуємо одне хрещення на відпущення гріхів, очікуємо воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся,
Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна Твого, і ти породила
Слава Синові, що нас відкупив, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
і благословенний плід лона Твого, бо ти породила
Христа Спаса і душу нашу.
Збавителя Слава Святому Духові, що нас просвітив, і святій католицькій вірі утвердив, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, на Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душу нашим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе,
прости нам наші гріхи,
захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, а
особливо ті, що найбільше потребує Твоє милосердя.
Перше страсне таїнство. Ісус Христос молиться в оливному саду. Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля. Тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його. Повний скорботи та тривоги, ще пильніше молився, а піт його став, мов краплі крові, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку, і сказав їм: чого спите? Вставайте та моліться, щоб не війти в спокусу. Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, і так і на землі. Насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але звільни нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти душі наші. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого,
Богородице Діво,
Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса. Богородице Діво, радуйся, Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, благодатна Марія, Господь з тобою, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Слава
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Друге страсне таїнство – бичування Ісуса Христа. Взяв тоді Пилат Ісуса і велів його бичувати. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасала, була на ньому, і його ранами ми вилікувані.
Отче
Наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай
буде воля Твоя, як на
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса Твоє душу нашу. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душу нашу. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душу нашу. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душу нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками, бо ти породила Христа Душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Слухай, Ісус. Я
Третє страсне таїнство. Ісуса вінчають тернем. Вояки, сплівши вінок із тернини, поклали його на голову і одягли його у багряницю, і, підступаючи до нього, казали: «Радуйся, царю юдейський», і били його по лиці.
Отче наш,
Що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І введи нас у спокусу, але збави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душі наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона Твого. Збавителя душі нашу. Богородице Діво, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душі наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, ти породила. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душі наші. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душі наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душі нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наші. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса душі нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Ті, що найбільше потребують.
Четверте страсне таїнство – хресна дорога Господа нашого Ісуса Христа. І забрали вони Ісуса, і, несучи свій хрест, Він вийшов на місце, зване Череп, по-єврейському Голгофа. Отче наш, що
Що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо. І не веди нас у спокусу, але звави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наші. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наші. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душу нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа, Радуйся, Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого. Ти породила Христа Спаса і Збавителя душу нашу. Ще Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душу нашу. Богородице Діво, радуйся, Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душу нашу. Богородице Діво, радуйся, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душі наші. Богородице Діво,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
П'яте страсне таїнство – розп'яття та смерть Ісуса Христа. Під хрестом же Ісуса стояла Його мати і сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: «Жінко, оце син твій». А тоді до учня: «Ось мати твоя». Було вже близько 6-ї години, і темрява по всій землі настала аж до 9-ї години. Ісус закликав сильним голосом: «Отче, у Твої руки віддаю дух мій». Сказавши це, Він віддав духа.
Отче наш,
Що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як ми прощаємо. І веди нас у спокусу, але Амінь. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса душі нашим. Ти, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса для душам нашим. Родиче Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, на Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе, прости нам наші гріхи,
Забери до неба усі душі, а Ті, що найбільше потребують Твого милосердя. На мірні святішого Отця. Отче наш, що єси на небесах,
Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Родиче Діво, на Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа,
і Збавителя душ наших.
душу нашу.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дорогі брати і сестри, дякуємо всім за спільну молитву на Вервиці, дякую нашим сестрам, які провадять, які служать тут, в Америці, в Україні, по цілому світі. Дякую нашим діточкам, які так гарно, голосно молилися до Богородиці. Молилися в особливий спосіб за Україну, за наших воїнів, за перемогу, за мир. Нехай прийміть зараз це благословення. Нехай Всевишній Господь благословить всіх вас і ласкою, благодаттю ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Молимося, євангелізуємо та інформуємо.
Живе телебачення допомагає нашій церкві бути церквою глобальною.
Розповідаємо про життя церкви в Україні та світу, єднаємо людей у молитві, пропагуємо християнські цінності.
Підтримайте живе телебачення, допоможіть нам стати кращими. Складіть пожертву на сайті, підпишіться на наші соцмережі і пізнавайте мудрість церкви разом з нами.